У нас є одна школа під питанням, на яку в нас є гроші, але ми ще не вирішили, будувати чи не будувати. Це школа в Комишувасі. Ви абсолютно праві. Якщо йти логічно, то її треба будувати першою. Чому? Тому що кількість відповідно учнів там є, діти там живуть, вони мають право навчатися в безпечних умовах. Тож ми маємо це зробити. В чому є мінус? А, колеги, засоби масової інформації, а, звичайно, ми розуміємо, що з цього будівництва можуть зробити зовсім некоректну оцінку. Чому? Тому що це добре розійдеться в соціальних мережах. Тому для того, щоб не робити будівництво шкіл токсичним, ми поки що поставили на паузу. І вирішуємо зараз з Комишуваською громадою, може, ми будемо звідти возити дітей. Але також, насправді, ми ж бачимо, що відбувається з військовою ситуацією. Нас лякають з вересня, якщо не помиляюсь, зараз буде наступ на Запоріжжя, в жовтні наступ на Запоріжжя, в листопаді от вони вже пішли, а в грудні все, збираємо чемодани з Запоріжжя. Все це ІПСО, але на яке реагує суспільство. Тому це єдина школа, яку ми сьогоднішній день маємо гроші, але будувати не розпочали. Свідомо не розпочали. Що будемо вирішувати, що будемо робити, вирішимо в січні місяці.